Безпека у тролейбусах: у місті реалізовують перший в Україні проєкт з тривожними кнопками у громадському транспорті. Скандалять між собою, порушують громадський порядок та відмовляються платити за проїзд. Із такими пасажирами щодня зіштовхуються працівники тролейбусного управління. Кажуть, щонайменше фіксують 10 таких випадків щодня.
Пасажири, вони бувають не хочуть предоставляти документи, конфліктують в тролейбусному засобі, порушують громадський спокій, використовують нецензурну лексику. Це також в таких випадках приходиться викликати поліцію.
Тепер ЧТУ спільно з управлінням поліції охорони започаткували нову ініціативу – тривожні кнопки для інспекторів пасажирських перевезень.
Нами було прийнято колективне рішення, спільне рішення забезпечити все-таки технічною охороною. Це є так звані трекера, які дають змогу в секунди викликати допомогу в будь-якій точці перебування контролерів, тобто на будь-якому маршруті.
Такого ще немає ніде. Жодне тролейбусне управління не має охорони на маршрутах. У Чернівцях така ініціатива, каже Михайло Романюк, допоможе уникнути конфліктних ситуацій під час поїздок містом.
Зазвичай бувають досить часто такі ситуації, коли пасажири або конфліктні, або ведуть себе не дуже адекватно, як потрібно вести себе в транспортному засобі. В таких випадках нам приходиться викликати поліцію. Ці кнопки нам вони спрощують цю функцію, тому ми, нажимаючи на неї, буквально в найшвидший період приїжджає наряд поліції.
На моніторі у пункті централізованого спостереження відображається виклик. Диспетчери передають інформацію найближчому наряді правоохоронців. Ті за лічені хвилини приїжджають. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал С4.